Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую ідеальну глазур для паски на желатині, яка гарно тримається, не кришиться і не липне. Починаю готувати. Желатин заливаю водою кімнатної температури і залишаю на десять хвилин. У сотейник висипаю цукрову пудру, наливаю воду кімнатної температури і добре все перемішую. Відправляю сотейник на вогонь. Доводжу масу, помішуючи до кипіння. Як тільки маса закипіла, вогонь я зразу відключила. Додаю у гарячу масу желатин і добре все перемішую, щоб желатин розчинився. Гарячий сироп з желатином я перелила у миску, дала трохи охолонути і збиваю міксером, щоб маса побіліла. Ось така глазур у мене вийшла. Якщо хочете, щоб вона була густішою, не робила підтьоків на пасках, а була шапочкою, то збивайте її довше. Наношу глазур на повністю охолоджені паски і потрібно, щоб вона засихала ніч. Густіша глазур буде засихати швидше. Це дуже вдалий рецепт ідеальної глазурі для пасок на Великдень. Вона дійсно гарно тримається, не кришиться і не липне. Сміло прикрашайте глазур'ю на желатині свої паски і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю і мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!